У центрі Підкамені незабаром стартуватимуть роботи із демонтажу меморіалу радянським воїнам. Докладніше у сюжеті. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років ес ер ес ер розпочалося творення культу Великої перемоги, яскравим маркером якого стало масове встановлення символічних меморіалів практично в усіх населених пунктах держави. Такий меморіал є і у Підкамені. Розпочата Росією війна проти України повністю показала, що спільної перемоги у нас не може бути, так само, як і таких пам'ятників.
Було рішення сесії селищної ради про завершення процесу декомунізації. В серпні місяці ми дійсно ми розглядали цю, розглядали цю можливість, щоб знесення пам'ятнику. Ми написали в Фейсбуці, пост мій був такий, що ми його маємо забрати. Звичайно, ми його забрати повинні, ми його заберемо, не тільки цей пам'ятник, а багато інших, але ми маємо зразу цю територію зразу і облагородити, щоб це не вийшло так, що ми тільки вміємо валити, а нічого не вміємо будувати.
Що плануєте орієнтовно?
Я думаю, що орієнтовно, можливо, невеликий такий зробити, щоб бруківку покласти, лавочки, щоб була така відпочинкова зона, можливо, обговорення якесь проведемо ще обговорення. Ну, я бачу такий план дій, і більшості людей до цього схиляється, щоб був такий, можна було і концерти там потім проводити на тих заходах, щоб ми там традиційно проводили, можна якісь заходи, щоб пункт спілкування, можна так сказати, такий, щоб був у нас в громаді.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.